Добрий вечір всім, хто приєднується. Ми, як завжди, вийшли. Вітаю, Оля. Ми, як завжди, вийшли до вас поширити свій збір, розказати ще раз про нашу сім'ю і розказати про обстеження, яке відбулося у нас, у наших діток в Німеччині. Ну, нагадаю про те, що наша родина, яка вже рік бореться за життя свого синочка, у обох моїх хлопчиків м'язова дистрофія Дюшена. Це дуже страшна прогресуюча хвороба, яка призводить до повної втрати рухливості, дихання і навіть смерті у дуже ранньому віці. І тому на сьогоднішній день єдиний шанс зупинити це захворювання – препарат Elevidys, який коштує шалених грошей, це 2 мільйони 900 тисяч доларів. Ми ведемо збір зараз лише для меншого сина, для Максимчика, у якого підтвердили агресивну форму прогресування хвороби, яка буде швидко прогресувати. І для старшого синочка поки що збір не відкрито. Він має тягнучу форму хвороби, тобто повільно прогресуючу, тому поки ми не збираємо кошти на його препарат, для нього на препарат на Elevidys, ми ще хочемо його обстежити. Ми вчора їздили на обстеження в спеціалізований педіатричний центр в Німеччині, де обстежують таких діток з такою проблемою, як мої. Це було первинне таке обстеження, консультування. Ви можете мені задавати свої питання під час ефіру. Буду намагатися відповідати вам. Так от, це було первичне консультування. Нас якби тільки побачили, ознайомились з нашою родиною, зібрали весь анамнез нашої хвороби і подивилися діточок, просто візуальний огляд був. Тривало обстеження 4 години. Спочатку Максимчик, потім Владислав. На Максимчика його забрали в окрему кімнату, я, чесно, там не була. І там спостерігали за тим, як він ходить, бігає, стоїть, виконує якісь вправи. Там кімната повністю оснащена камерами. Тобто потім лікарі просто будуть переглядати ці всі відеозйомки і спостерігати, оцінювати його стан.
Також після цього йому кріпили на тіло, по всьому так тілу, на м'язи датчики спеціальні, які подавали імпульси, і так перевірялися, ну, напевно, сила м'язів чи скорочення м'язів. Ну, я не зрозуміла, що саме. Але ось таке дуже важливо, сказали, обстеження, під час якого він теж мав ходити, виконувати вправи і спостерігати за ним. Він дуже важко переніс саме ці датчики, він десь годину, а то може й більше, просто істерично кричав. Потім дозволили зайти татові до нього, щоб він той заспокоював, але, на жаль, навіть тато не міг заспокоїти. Максимчик просто ще рік назад під час обстеження в Києві отримав дуже сильний страх, переляк, коли йому робили електроміографію. Це дуже болісна процедура, голками, током. І після цього він, напевно, злякався, це відклалося в його пам'яті, і ці саме датчики були щось схоже на те, коли йому кріпили їх на пальчики. Тому він дуже-дуже сильно плакав, але, слава Богу, він переборов свій страх, він наш сильний хлопчик і тому зміг пройти це обстеження. Потім десь більше години його повністю міряли на кушетці з ніг до голови. Нас так ніколи не обмірювали. Напевно, перевіряють, чи норма зросту кісток, чи правильно вони ростуть, ну, не знаю. Але повністю перевіряли все, згинали. Спочатку ж це був Максим, згинали руки, ноги, вимірювали кут згинання стопи, розгинання, тобто пальці. Ну, все-все-все дуже-дуже так детально міряли спеціальними лінійками. Все це фіксувалося. Ну і потім просто оцінили його саме стан, яка в нього спина, яка грудна клітина, які в нього м'язи литкові. Це все просто оцінили, записали і потім буде це все обговорюватися. Так само проходив наш старший син Владислав, йому 13 років. Він так само пройшов все це. Ну, там, де треба було застосувати якусь силу, то Владік, в принципі, ще спроможний. Ну, там, знаєте, просто, наприклад, тримають йому руку силою, а ти маєш її підняти. Ну, тобто, такі ще вправи Владислав зміг виконувати. Але вони, коли його роздягнули, вони показали мені на всі-всі його проблеми зараз. Він для своїх вже 13 років, для тягнучої форми Дюшена має безліч таких не дуже добрих вже моментів. Це деформація повністю його скелету. В нього дуже викривлений вже хребет, тобто в нього сколіоз.
В нього дуже випираючі лопатки, в нього плечі, одне плече вище за інше, так само в нього таз, один більш перекошений більше за інший, грудна клітина перекошена, деформована, впалий такий, як випираючий, точніше, живіт, деформовані вже, на жаль, стопи. Ну і дуже вони прям звернули увагу на його литкові м'язи. Вони сказали, вони занадто в нього збільшені вже. Навіть три лікарі підійшли, вони щось обговорювали між собою. Дуже-дуже так детально общупували ті м'язи. Ну, вони дійсно, він коли виконував вправи, ці м'язи, вони прям напрягались дуже сильно, як камінці такі. Ну, я не знаю, знаєте, такі м'язи схожі, як у супер перекачаного спортсмена. Ну, не у дитини 13 років, який не займається, в принципі, спортом і має такі м'язи. Також у Максима теж збільшені м'язи, але, ну, в силу, напевно, свого віку вони ще не настільки великі, як у Владислава. Порадили мені для Владіка вже спеціальний корсет, який буде починатися от з грудної клітини і до самого там, до бедра, напевно, такий суцільний корсет. Звісно, це все має бути після консультації ортопеда. Також ортези, вона запитала нас про ортези, чи ми зараз їх використовуємо. Я розповіла нашу історію з ортезами, то я так розумію, ортези теж потрібні і одному, і іншому. Також підтвердили про гормонотерапію. До речі, Максиму теж вони радять пити зараз цей гормон. Вони не сказали мені, що ми його для вас скасовуємо або шукати якусь альтернативу. Так, дефлазакорт ви маєте приймати. І, ну, зараз вони запитали, чи ми можемо, чи у вас є якісь, бо ми пояснили нашу ситуацію, да, що Владиславу дали, Максимчику поки не дали, після рішення тільки комісії потрібно вже вирішити. То вони мене запитали, я кажу, так, поки в мене є, чи можна якось покращити стан хлопчиків, поки триває збір? Можна тільки підтримувати стан, тобто, ну це, бачите, коли вже ми повністю далі дообстежимося, вже тоді нам назначать реабілітації. Ось такі профілактичні засоби, як корсети, ортези. Можливо, Максимчику під питанням, але, можливо, теж знадобиться такий корсет. Але вона сказала, поки у Максима ще немає сколіозу, ну, тому що він так зразу не буде розвиватися, він буде з роками розвиватися. Ну, поки що в нього немає проблем ні з грудною клітиною, ні зі сколіозом, тому поки, каже, можна не мучити дитину з цим корсетом. Але, каже, все одно сходіть до ортопеда, щоб ортопед подивився своїм оком. То ми маємо записатися ще до ортопеда. Ну і отак от продовжувати робити реабілітації, розтяжки, пити цю підтримуючу терапію дефлазакортом.
басейн. Ну, оце таке, знаєте, єдине, що ми можемо зараз використовувати в нашому стані, щоб хоч якось підтримувати, відтягувати ці всі наслідки жахливої хвороби. Після нашої консультації буде консиліум. Зберуться лікарі клініки, де ми були вчора, і клініки в Мюнхені. Вони зберуться і будуть обсуждати наш оцей весь шлях, що робити далі з нами. Нам не сказали, чи будуть нас повторно обстежувати, чи що. Спочатку консиліум, потім буде все вже вирішуватися. Тобто далі наш етап – це ми маємо поїхати в клініку Мюнхен. Ми записані, але, виявляється, не все так легко. Якщо ми вже були в одному із спеціалізованих педіатричних центрів, то виявляється, що за один квартал ми не можемо піти ще в один. Тобто ми можемо, але ми маємо заплатити самостійно за цей візит. Страховка нам не покриє. Тому треба точно впевнитися, будемо сьогодні дзвонили, на жаль, не змогли додзвонитися в клініку Мюнхен. В понеділок будемо дзвонити ще раз, нам треба точно впевнитися, чи в правильну клініку ми записані, чи нас будуть консультувати просто одним днем, чи нас будуть госпіталізувати. І коли я це дізнаюсь, я маю сповістити лікаря в тій клініці, де були вчора, і лікар нам допоможе написати заяву в страхову компанію, щоб страхова компанія зробила виключення для нас і оплатили нам візит в Мюнхен. Ну, виявляється отак. На жаль, нам ніхто цього не сказав до цього, нам зразу направили в Ландсхут, але Ландсхут так, це така сама клініка, ну, але вона більше підходить тоді, коли ти вже визначився зі своїм станом, коли ти вже знаєш, що тобі вже робити, да, тобі все вже прописано. От тоді. А якщо якась така ситуація заплутана, тому що їм не зрозуміло стосовно мого батька. Вони перечитали те заключення, яке дав лікар моєму батькові, але їм цього недостатньо. Вони кажуть, ми хочемо бачити генетичний тест вашого батька. Ну, в мене його немає. Ну, не те, що немає, його просто йому не зробили. Потім мене запитали, чи обстежена я. Так само я кажу, ні, мені не радили обстежуватися, ніхто мене не направляв на таке обстеження, тому не знаю. І от така ситуація з Владіком, вони просто думають, ну якщо мій батько ще живий, вони запитали, то у батька може бути Бекер. Ну чому тоді у Владислава так рано розвиваються симптоми? Ну як для Бекера це ні, Бекер пізніше.
Але і для Дюшену, типу, ну, може, це така форма. Вони нічого такого мені не казали, але ну, я бачу, що ситуація така, що їм треба розібратися. І це, каже, допоможе клініка в Мюнхені. Клініка при університеті, яка базується на таких важких захворювань, вона та, яка робить генетичні обстеження. Навіть, я так прочитала про неї, навіть і випробовує якісь препарати, тобто проводить дослідження. От нам треба в таку клініку. Ну, я сподіваюся, що ми все ж таки правильно записані на 24 листопада, у нас там є термін. Начебто це та клініка, про яку мені кажуть. Ну, просто, бачите, я не знала, що така ситуація, що тепер потрібно нам через страхову це все вирішувати. Розкажіть трішки, як триває ваша адаптація в Німеччині, чи потрібно робити якісь ще документи, влаштуватися на роботу, чи держава дає час на вивчення мови, а потім потрібно шукати роботу. Так, ну в Німеччині ми... Адаптація, вона, напевно, буде проходити весь час, поки ти тут не вивчиш мову, не підеш на роботу. На жаль, справа, наприклад, з облаштуванням нашої квартири пішла невдало. На жаль, нам не виділили, тобто виділили, але через те, що так все довго в них, ми не встигли по своєму ваучеру отримати ту мебель, яку вони нам, типу, дали по ваучеру. Тож нам доведеться зараз за свої кошти купувати собі частину меблів. Отак, 2 місяці ждали і все. <laughs> Ну, це таке, це невелика біда, будемо якось шукати щось собі. Знаєте, зараз є такі безкоштовні сайти, просто шкода, що 2 місяці ми жили, у нас отак всі речі, все на підлозі, бо не було куди покласти, а тільки зараз, через 2 місяці, ось таке виявляється. Ну, то я ж кажу, це таке. Далі, вивчення мови. Зараз ми були нещодавно в джоб-центрі, нас викликали для того, щоб поспілкуватися про те, як ми тут, що ми вже встигли зробити за цей час, і чи є в нас далі документи на те, щоб ми перебували в Німеччині, тому що наш термін вже вийшов. Ми прийшли, розповіли, що ми вже встигли і дитину в школу оформити, і дитину в садочок оформити, і на курси записатися, і квартиру знайшли. Ну, все-все розказали йому. Вони нашою родиною дуже задоволені. Каже, що ви родина, яка дуже-дуже швидко за такий термін часу ось ці важливі моменти зробила, і ще у вас додатково є проблеми з дітьми, то ви ще й встигли повирішувати медичні питання. Це, типу, дуже добре, що ви є такі, тобто він похвалив. За роботу ні слова не казали, оскільки потрібно спочатку отримати ту базу курсів, які вони нам пропонують. Курси будуть у чоловіка вже 10 листопада, він почне, курси будуть один рік. Після цього він має здати іспити, і в нього буде типу база знань для того, щоб просто десь хоча б піти працювати.
Я теж мала би піти на курси 10 листопада, але, на жаль, в мене не виходить. Тому що курси починаються о другій, о пів другої, 13:30, починаються курси і до 5 години вечора. В мене Максимчик 10 листопада йде в садочок на неповний день, по одній годині всього, а потім буде ходити всього до 2 години. Тобто в нього така група, яка тільки до 2 години працює. Тому в мене ніяк не виходить ходити на курси разом з чоловіком. В першу зміну зараз, на жаль, з самого ранку, да, теж не можна ходити, бо немає вчителя. Тож мої курси будуть проходити в січні або в лютому. Я почну займатися на першу зміну. Поки чекаємо. Ось так. Що тут ще ви мене питали? Ну да, і вже після цього можеш, вже, як тільки якусь базу курсів отримав, ти можеш іти шукати роботу. Курси ці оплачує нам Джоб-центр. Ну, це дається рівень, здається, B1, B2. Потім тобі, да, це, здається, ось такий рівень. Але цього недостатньо. Ти маєш йти ще далі, щоб добре володіти мовою. А, наприклад, ми в нашому випадку, щоб йти працювати по своїй професії, тобто я медсестра, мій чоловік вчитель, нам треба вивчити на найвищий рівень, це С2, здається. В общем, всі інші оці моменти курсів ми маємо просто самостійно вже оплачувати, шукати собі вчителів, чи просто тут десь ходити в школу, чи онлайн, але то вже ми самі маємо за це переживати, якби, да? Чи навчатись. Ну, звісно, мова нам потрібна. Тому що навіть отак, в нашому випадку поїхати до лікарні, добре, що ми знайшли чоловіка, який тут же живе 20 чи 30 років, він недалеко від нас живе, ми так з ним просто познайомилися, і він нас супроводжує на ці лікарні. Тому нам дуже-дуже потрібно, от навіть подзвонити, ми маємо подзвонити, то їздили сьогодні до нього додому, щоб подзвонити, але, на жаль, вже не дозвонились, бо сьогодні скорочений день в Німеччині, і тому вже були всі закриті відділення. Тому в понеділок ще раз з ним зустрінемось і будемо намагатися додзвонитися. Ну, ось такі справи. Стосовно збору, у нас все так же йде дуже повільно збір. На сьогоднішній день зібрано 7,5%. Ну, це гарна сума, так, якщо подивитися, але це дуже маленька сума для нашого великого збору. Але я дякую всім, хто приєднується, хто допомагає нашій родині, тому що насправді це дуже-дуже важко просити допомоги, достукуватись до людей. Вже так рік, вже рік і місяць скоро, да, вже пішов, як би сказати, другий рік.
Отакого збору. На жаль, ну, дуже-дуже важко, дуже. Тому, хто хоче долучитися до збору, за посиланнями під цим відео є описи, посилання на всі наші сторінки, там є всі реквізити. Переходьте, нам важлива кожна копієчка, тому, будь ласка, підтримуйте, хто чим може. Також нам важливі репости, коментарі, лайки, все це просуває наше відео в рекомендаціях. Також нагадую, що ми шукаємо волонтерів, не обов'язково бути прям волонтером, просто людина, яка хоче допомагати і все, має бажання і хоче допомагати. Так? Тому, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті в Інстаграм, або залишайте коментарі, можливо, свої, ми з вами якось поспілкуємося. Тому долучайтесь, будь ласка. Все, ось такі новини на сьогодні. Дуже рада, хто приєднався був на ефір, хто, можливо, подивиться наш ефір у записі. Всім дуже дякую. Ми також нагадую, що проводимо ще ефіри у TikTok. Ми виходимо, якраз сьогодні буде теж у нас ефір, і так через день ми виходимо, поширюємо свою історію. Все. На сьогодні я з вами прощаюсь. Бажаю всім гарного вечора, міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних. І до зустрічі на наступних прямих ефірах. До побачення.